Лучанка Лідія Бовчалюк несе родинну реліквію – ікону у Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки. Звідтіля, каже, образ передадуть військовослужбовцям на передову.
Ікона із Ровенщини, село Красне. В 44-му році, як комуністи поприходили, вони почали палити церкви. І чоловіків тато побіг туди і ото цю ікону забрав. У мене там на передовій брат і онук, а ще два онуки теж воюють. І от ми з сім'єю вирішили її передати сюди в музей, щоб вона оберігала наших хлопців, щоб наші хлопці, всі солдати, поверталися додому живі, здорові, з перемогою.
Ікону до військовослужбовців повезе капелан 100-ї окремої механізованої бригади тероборони ЗСУ Володимир Труш.
Ікона Воздвиження Чесного Животворчого Хреста Господнього. Хрест – цей символ перемоги. Ікона поїде на східні терени нашої країни, поки що ще не до кінця звільненої, відповідно, де розташовується наша 100-та бригада Волинської територіальної оборони, буде поміщена в нашу бригадну каплицю. В критичних ситуаціях завжди людина, знаючи, коли немає більше на що опертись, то опирається на ту віру і ту божественну допомогу.
Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай.
В музеї виділено певний куточок для відображення героїзму і мужності історії вже нашої 100-ї бригади.
Участь у передачі реліквії родини Бовчалюків взяв військовослужбовець 100-ї окремої механізованої бригади тероборони Костянтин Байчук.
Молитва для воїна – це духовний бронежилет. Я впевнений, що, дивлячись на це все ж залізяче, яке до нас прилітає, привозимо в цей музей. Думаю, що самі запеклі атеїсти там на сході, в тому числі і в нашій бригаді, стають віруючими людьми. Для всіх нас, хто там, велике значення має, що відбувається тут, в тилу, як він організований, яка йде підтримка.
Надіємося, що ця ікона збереже багато життів наших українських хлопців і повернеться в музей, і тоді вже після війни займе місце в нашій експозиції.
Директор Олег Ткачук каже, що цей образ перший, який передали краяни у військовий музей. Вадим Панафідін, Суспільне новини, Луцьк.